Отже, повторення теми «Україна у Першій світовій війні». Ну, по-перше, треба розібратися з причинами Першої світової війни. Вони були пов'язані з загостренням суперечностей між провідними державами світу, а також боротьбою за нові території, джерела сировини, за ринки збуту. І також протистояння спостерігається між двома військово-політичними блоками, які склалися в ті часи. Перший блок, його називали спочатку Троїстий Союз, виник у 1882 році, до нього входили Німеччина, Австро-Угорщина, Італія. У ході війни Італія перейшла на бік країн Антанти, і натомість до Німеччини та Австро-Угорщини приєдналася нова країна. Це була Туреччина, а потім Болгарія. У результаті блок отримав назву Четвертний Союз чи блок центральних держав. І другий блок протистояння – це Антанта. Виникає у 1907 році. До блоку входять Франція, Росія, а також Велика Британія. Під час війни до цього блоку ще приєднаються Сполучені Штати Америки, потім Італія і потім Японія. Тепер про територіальні претензії щодо українських земель. Німеччина прагнула досягти панування в Європі і в усьому світі. Завдавши воєнної поразки Франції та Росії, кайзер та його оточення планували анексувати в них великі шматки території з метою створення Великої Німеччини. Російську імперію теж передбачалось розчленувати і утворити ряд країн-сателітів цілком, які б залежали від Німеччини. До таких країн відносилась і Україна. Австрійські кола думали про світове панування також, однак в них на випадок перемоги у війні були певні плани щодо територіальних прирощень, зокрема, за рахунок українських земель, які належали Російській імперії, і на які не буде претендувати Німеччина. Їх погляди були спрямовані на Волинську, Подільську губернію, Що стосується російських інтересів, Росія претендувала на всі українські землі, які входили до складу Австро-Угорщини. Вони називали Східну Галичину, Закарпаття і Буковину ісконно руськими територіями. Австрія і Росія навипередки схиляли Румунію вв'язатися у війну. За це австрійці обіцяли Бессарабію їй, включаючи населений українцями Хотинський повіт. Росія від імені Антанти обіцяла набагато більше за рахунок Австро-Угорщини. Російські дипломати протягом 2 років з'ясовували з Бухарестом питання про те, де має пролягати межа між румунською та російською частинами Буковини, по річці Серет чи по річці Прут. Румуни виявилися більш наполегливими, і Північна Буковина набула в погоджених дипломатичних документах звичних тепер обрисів. Так. Початок Першої світової війни був, ну, пов'язаний перш всього з тим, що 18 серпня 1914 року російська армія, якою командував Олексій Брусилов, почала битву, яка увійшла в історію як Галицька битва. Так, давайте повернемось до карти. Як Галицька битва. 23 серпня 1914 року вона розпочалась. От перша карта якраз нам показує ці події. По обидві боки боролися 8 армій, понад 100 дивізій і більше 1,5 мільйона солдатів і офіцерів. Галицька битва тривала більше місяця і закінчилась розгромом австро-угорських військ. 3 вересня фактично був захоплений Львів, через день був зайнятий Галич. Австрійці відступали за річку Сян. Російські війська блокували головну фортецю Австро-Угорщини, це місто Перемишль, і вийшли до річки Вислока за 80 кілометрів від Кракова. Були зайняті вся східна і західна Галичина, майже вся Буковина. Австрійська армія втратила 400-тисячну кількість солдатів, і 100 тисяч солдатів австрійських потрапили у полон. На завойованих територіях було утворено генерал-губернаторство у складі чотирьох губерній: це Львівська, Перемишльська, Тернопільська та Чернівецька. Микола II призначив військовим генерал-губернатором графа Георгія Бобринського. Царський намісник усюди насаджував військову адміністрацію. На чолі повітів поставили повітових начальників, на чолі міст градоначальників з російської знаті. У краї почалися жорстке втілювання русифікації. Усі українські школи були перетворені на російськомовні. При цьому польські школярі безперешкодно функціонували. Були також закриті всі українські журнали і газети, замість них засновувалося видання російською мовою. Так, і ще треба додати, що заборона була діяльності українських політичних партій, спортивних та молодіжних організацій, таких як Пласт і Сокіл, а також були репресії проти українських політичних діячів і католицької церкви. От, наприклад, митрополит Шептицький, він примусово був виселений вглиб Росії, як і інші греко-католицькі священники. Далі. Також події, які розгортались після Галицької битви. Єдиним вагомим для Петрограда результатом багатомісячних боїв було взяття Перемишля у березні 1915 року. Російські війська дісталися цієї фортеці, де були величезні запаси і багатотисячний гарнізон, майже 120 тисяч солдатів і офіцерів Австро-Угорської армії. У квітні 1915 року у Львові та Перемишлі побував навіть цар Микола II, щоб ознайомитись з новонабутими землями.
Однак незабаром російська армія була змушена спішно відступати. При цьому вона вивозила з краю все цінне. У червні 1916 року, відповідно до плану, розробленого командувачем Південно-Західного фронту Брусиловим, чотири армії, це 714 тисяч солдатів, одночасно прорвали оборону противника. Галичина і Буковина знову були окуповані російською армією. Так, і от це якраз події, друга карта нам показує, як відбувався цей прорив. Так, далі. Брусиловський прорив повторили, і в червні 1917 року невдалий наступ російських військ на Львівському напрямку все ж таки був зупинений союзниками, і Росія знову втратила Галичину, Буковину, і війна перейшла до позиційного характеру. Наступне питання – це національний рух на західноукраїнських землях. Яке ставлення мали до цієї війни українські націоналісти? Ну, по-перше, була утворена Головна українська рада. Вона була утворена 2 серпня 1914 року. До її складу увійшло представники галицьких партій українських національних сил. І за рішенням цієї головної української ради, до речі, на чолі цієї ради був такий відомий націонал-демократ, як Кость Левицький. До того ж, до головної української ради входили Михайло Павлик і Микола Ганкевич. Так от, за ініціативою цієї партії 6 серпня було вирішено утворити українських січових стрільців. Українські січові стрільці – це була організація, яка складалася з новобранців, колишніх випускників спортивних організацій під назвою «Сокіл» і «Січ».
Вони склали присягу у місті Стрий. До речі, виникли усусівці, як їх називали скорочено, у місті Стрий. І це сталося у вересні 1914 року. Відомо, що першим керівником усусівців був Галущинський. Австрійське командування планувало використати усусівців для оборони карпатських перевалів, тож уже в вересні 1914 року вони відправились на Ужоцький перевал, а потім воювали біля села Варицькі на Вижні. І тут був перший їх бій. З грудня 1914 року усусівці виконували розвідницьку роботу в Карпатських Бескидах. У січні наступного року австрійські війська розпочали наступ у Карпатах, і на початку березня усусівці зайняли позицію на схилах гори Маківка. Бої за неї не припинялись протягом 2 місяців. На початку травня підрозділи усусівців відвели з бойової лінії, і на Маківці вони понесли великі втрати. Загинуло 42 січовика, 76 було поранено, 35 потрапили у полон. Наприкінці серпня 1915 року курені усусівців вступили в бій у подільських степах між Серетом і Стрипою. У листопаді 1915 року реорганізація відбулась усусівців. Вони спинили наступ на Бережани росіян. Зимою 1915 року і аж до травня 1916 вони перебували в тилу, де займались відновленням і військовою підготовкою. У ході Брусиловського прориву влітку 1916 року цісарське командування прикріпило січовикам найважливіший частку фронту. Це був шлях з Підгаєць на Бережани на Тернопільщині. Найбільшою бойовою операцією в історії усусівців була битва на горі Лисоні. 150 стрільців і 16 старшин вирвалися там з оточення.
На фронт під Бережанами полк повернувся тільки вже в лютому 1917 року. Наступна організація – це Союз визволення України. Так, ця організація виникла 4 серпня 1914 року. До її складу входили відомі політичні діячі Дмитро Донцов, Жук, Дорошенко. Створення самостійної України – це була їх основна ідея. І підтримка Німеччини та Австро-Угорщини відбувалася цієї організації для досягнення перемоги над Росією. Свою діяльність вони вбачали в тому, що допомагали військовополоненим українцям, які опинились у полоні австро-угорської армії. І також формували сірожупанну дивізію і вели просвітницьку діяльність серед полонених. І ще одна організація під назвою Загальноукраїнська рада ЗУР була створена у травні 1915 року, але вона проіснувала до листопада 1916 року, потім вона саморозпустилась після того, як австрійська влада пішла на відновлення польської держави. Серед її керівників був Кость Левицький. Вони хотіли привернути увагу Австро-Угорщини до ідеї української державності і розмежувати Галичину на західну і східну. Ну і також вони виступали за об'єднання українських земель у складі Австро-Угорщини. Ну, от зараз ми з вами повторили, як себе поводили національні організації західноукраїнських земель під час війни. І наступне у нас питання – це як ставились до війни представники політичних організацій Наддніпрянської України, яка входила до складу Російської імперії. Ну, тут треба сказати, що існувало декілька політичних організацій, їх було набагато менше, ніж в Австрійській імперії. Це було Товариство українських поступовців. Воно виступило з закликом воювати на боці Росії і мати надію, що після перемоги Росії російський уряд надасть Україні автономію в майбутньому. Але з часом, після того, як війна відбувалась, у грудні вони 1916-го вони змінили свою позицію і почали займати нейтралітет стосовно ворогуючих країн. І ще одна організація – це Українська соціал-демократична робітнича партія. Вона ще до війни відстоювала ідею автономії України, але коли війна Перша світова почалась, то погляди найбільш відомих діячів цієї партії Вінніченка і Петлюри, ну, були зовсім діаметрально протилежними. Петлюра виступав за підтримку Росії і війну на її боці. Що стосується Вінніченка, то він закликав до нейтралітету української інтелігенції у цій війні.